Доброго вечора. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ось іду на воз зараз від кобилів. Не їду вимітувати. Вивозити на купу, сіно все під кобилами, пусто вони сіно їдять.
Та йди себе. Куди йди?
Так, мечу від кобилків. Як було п'ять. Більше було гною, правда. Але тепер дві та й менше трохи. Ходімо на купу відвеземо. Трохи газуємо. Кобилки щось наші пусто сіно їдять. Чи таке сіно. Ще з нею десь як кобилок, мечу сіна, як твою. Побіжу відкрив ворота. Включай фонарик наш тобі. Опа. Треба що відвозити геть вже. Добре. Вертаємося назад. Богдан, певно, вже поє кобилів. Так треба вивозити. Кожний день. Від коників. В общем, роботи є, стає. Ось такі кобилки. О, то там менше відрізає, то лише більше. Більше відрізає. Так помалий день проходить. Раз на день вивозимо. Десь у день, як є часу. Нема часу, то ввечері. Ось так, лещ. Кобилки собі. Є потрошки. Ти поїш, Богдан?
Так знову. Возьму потім під корову поставлю. Добре, ходімо.
Блогерша. Помали їдемо, знову веземо ще пару тачин, та й кінець роботи. Пару таччин. Фух. Так, тепер. Опа. І те?
Я найду. Раз таку погною на купу.
Який, малий? Братеско вже мече трохи, каже. Ось постелінку відділили.
Кілька не чистив, що не кажуть.
Та кілька, та день.
Два.
Два з нечесно. Бо то він переважно сі порає, не я. Якось так проходить день. Добрий трактор, але любителі коней, та й треба й навоз возити. То це яка? Трета. Ехло, буде, буде тачок. Білки їдять сінце. Будемо давати трохи січки вже, по весна. Ось недалеко. Треба вже й кобилок на січку. Видко трошки ребрів. От тої більшої кобили.
Я не просто на ній.
Як поїдав фуражку, вона би не така була. Не, Марта? Та й на ці є те ребло. Добре, я повіз. Бросає четверту тачку. Кілько буде прогноз твій? 6, 5. Певно, 5. Те по-бистрому то там мені грузиш.
Газдує, братеско, не що я. Мече ще трохи.
Де?
Та аби було на тачку вже.
Та то й буде.
Аби не на дві було.
То й буде.
Та й поп'ється з чим, та й вже. Що ти поїв?
Вези.
Добренько. Зараз. П'ята вже тачка. Зараз треба ще раз, бо я ходив ось по цибер. Пес ми постелінку коровам забрали. Та й знову треба. Забираю вила. Пакуєш що? Довго.
Пустелінку я без лік. Ну туди посунь документ.
Добре, як кажеш, пане газда. Лиш не сваріть. А й добре, як лиш двоє стоять.
Добре, бо місце маєш.
Ну, тут стояло п'ять, а тепер лиш двоє. Молодняк на. Потопче трохи ти.
Дивіться.
Я йду відкину. Треба ще тут світло. Зараз приберем.
А ну двері.
Завісу треба перереставрувати двері.
Бачу, влізе.
Влізе. По лопату так розправиш.
А все одно приїдеш по пустині.
Та у тазику там. Чи ще є?
Тут ось.
Руки вон.
А ще ось.
А треба йти кобилку одну сфоткати. Маша, на, на, на. Добре, сфоткав так боком.
Воно стає?
Нема, ще він, та треба навоз вибрати.
А хто там чистив?
Та ніхто, бо я лише ось брав той тазик, а й там знову корови насрали.
Добре. Бери, виключай і тазик.
А ти кинеш?
Я покину тазик і мече пустелінку.
Хорошо. Добре, зараз включимо. Ось корови трохи насрали. Ще підчистити. Потім ще ввечері треба буде піти. І все. Не можете спати. Так, коровки?
Ось трошки треба почистити. Воу. Воно замерзло, то не стояло, файно. Ти там на купі? Сип! Або чекай, я вибачу, у мене тут півтачки. Треба телети ще пити дати.
О.
Телети по гриш. Та коровам.
А корову.
Така тут у нас міні-ферма. Я братеско.
А я той, сказав.
Чекай, бо Іванка сере.
Має сіно.
Сіно маю лиш пити дати. Йой, як тут отелє реве. Зараз дамо пити. Все, на. Буде того знімання, ще десь буду познімати, як буду поїти худобу, а я йду поїти. Добре, буде з того по відео дуже довго се получить.